Я Олексій, ви на Зінчук Подкаст. І перш ніж ми розпочнемо, дозвольте три питання, які мають вибити вас із зони комфорту. Перше. Чому в країні, яка отримує мільярди допомоги, досі чиновники сидять на схемах навіть із військовими дронами? Друге. Чому корупція проїдає самі ті технології, які мали б рятувати життя наших хлопців на фронті? І третє. Ви вірите ще у казку про нову політику? Чи вже бачите, що це стара-стара схема з новими обличчями? Ось що пише B B C. Пряма цитата. Українські чиновники затримані у справі про корупцію у зв'язку з використанням військових дронів. Це не блогер, це не телеграм-канал, це B B C. другого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року світ прочитав. Ті, хто мав забезпечити армію очима в небі, руками зрадили армію, бо захотіли схеми, відкати й наживу. І тут у мене одне питання. Це вже дно. Чи ми пробиваємо ще нижче? Друзі, підпишіться на канал, залиште коментар і поширте цей подкаст. Бо те, що зараз прозвучить, це не для слабких нервів. Вдумайтесь, дрони – це символ цієї війни. Це не просто техніка, це шанс зупинити танки, бачити ворога, рятувати життя. А тепер уявіть, дрони стають схемою для чиновників. Вони беруть бюджетні гроші, вони освоюють поставки, вони крутять тендери. А солдати, солдати сидять без мавіків, без тепловізійних навісів, без батарей. І хто за це відповідає? Зеленський, Єрмак, слуги? Ніхто. Відповідальний тільки воїн на нулі. B B C написало про затримання. Але ми з вами розуміємо, затримати – це ще не посадити. Згадайте, скільки разів ми чули розкрито корупційну схему, викрито чиновників. А далі? Далі справи гальмують, а винні виходять сухими з води. Це псейоп для картинки. В новинах показали, а в реальності на все домовлено. А тепер трохи іронії у стилі Борат. Зеленський казав, ми будуємо нову країну. Борат сказав би там «very nice, new country, but same old shit». І справді нові дрони, а схеми старі, нові гасла, а корупція стара. Черчилль казав, ми будемо воювати на морях, у небі, на землі. Торчиль каже, ми, буду, ми будемо красти навіть у небі. І тут я хочу зробити паралель. Ви пам'ятаєте історію з Чонгаром, коли мости розмінували і російські танки поїхали там, як на Формулі один, прямо вглиб Херсонщини. Ви пам'ятаєте, як при Порошенку будували ракети реально, а не в телемарафоні? Це не компліменти, це факт. При ньому Нептун ішов у серію, а при Зеленському да, замість ракет будували телешоу.
І ось тепер, коли потрібні дрони, замість фронту вони летять у кишені чиновників. Друзі, ви повинні зрозуміти, це вже не помилка, це система. Якщо B B C про це пише, значить, світ бачить, що в Україні війна не лише з Росією, а й із власною клептократією. І питання, хто виграє швидше, ми чи корупція. А тепер уявіть собі солдата на нулі. Він чекає дрон, який мав би приїхати ще місяць тому. Йому обіцяли, бати, буде партія, буде постачання. Він сидить у холоді, у грязюці під обстрілами. І в цей момент чиновник у Києві відкриває е, конверт з відкатом. Це не просто зрада, це плювок у могили тих, хто вже загинув. А тепер парадокс. Влада знову виходить на екрани і каже: ми боремося з корупцією. Справді, боротьба виглядає так. Ловлять дрібних виконавців, показують їх у новинах, а великі боси залишаються недоторканими. Це як театр. А ми з вами глядачі, і телелохотрон працює на повну. Друзі, залиште коментар, якщо ви теж бачите цю схему, бо мовчати значить погоджуватися. Тепер ще одна петля. Подивіться, як реагує Захід. Коли B B C пише про корупцію в Україні, це удар не лише по владі, а й по довірі донорів, бо гроші дають не на вілли і не на квартири, а на зброю, дрони, ракети. І якщо західні платники податків бачать, що ці гроші розкрадають, вони ставлять питання: ну а навіщо ми це фінансуємо? І хто тоді винен? Знову скажуть: винні критики. Ні, винні ті, хто зробив з України схему. А тепер фінал. Ми не можемо завершити цей блок без голосування, бо це наша онлайн-реакція. Варіант один. Вірите, що Зеленський справді бореться з корупцією? Варіант два. Вважаєте, що це лише шоу для B B C та телемарафону? Варіант три. Думаєте, що корупція перемогла державу? Варіант чотири. Ваш ядерний коментар, ваша правда без прикрас. Пишіть прямо зараз, бо це і є наша електронна виборча дільниця. Це голосування ніхто не сфальсифікує. Підпишіться, поширте, коментуйте, бо сьогодні ми не просто говоримо, ми, ми ріжемо правду. І е, якщо B B C вже показує світові, що дрони стали схемою, то ми маємо сказати досить. Інакше завтра не буде ні дронів, ні армії, ні країни.